Мій папулька дуже любить, коли маман везе його додому, ну коли він наквакається трохи. А чого любить? Бо можна з нею поіграти в припизданого клієнта таксі, якому все не внюх. От як сьорбне граблею води, так одразу ти не так їздиш, то швидше, то не газуй, то привикни до апарата. А маман їздить по правилах, вона ж їх придумує, вона ж їх і нарушає. Один раз інспектор свистів і махав їй палкою. Ну він був некрасивий, того вона й не остановилася, бо вона ж замужем і все равно в неї з ним нічого не получиться. Вона ж за рулем як зірка, ти її бачиш, а вона тебе нет. Вона любить жить без проблем, жаль, що тільки не вміє. Короче, їхали вони, опять він там щось почав умняки свої задвигать, а вона йому: "Та закрий уже оту свою рот". Чи може, "Завали ротяку, жований крот", точно вже не помню. І взяла, зробила скріншот його мордаки на лобовому стеклі. Ну, це тоді, коли різко на тормоза нажать. А він: "Що ти тупіця така, піди купи мозги". А вона: "Сам сходи, откуда я знаю, де продаються мужські мозги. Сядь там і не манди, бо підеш пішки, гамно таке". Ну, він і затих. Думає, ще получу ліпаків, лучше вже мовчать. Так я оце тепер думаю, а давайте будемо всі добрішими друг до друга. А якщо хто не захоче бути добрішим, то одмантулимо його.